В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Дія.Бізнес розпочав другий сезон підтримки підприємець «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація». Подробиці в ефірі далі з моєю гостею. Валерія Антоніу, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі. Валерія, здрастуйте.
Вітаю вас.
І так, минулого року «Дія.Бізнес» реалізували перший сезон програми, в якому взяли участь понад 5 тисяч підприємець. Як це було, розкажіть.
Цей проект дійсно був нашим першим настільки масштабним проектом, який реалізувала вся мережа центрів «Дія.Бізнес», а саме 10 центрів в Україні. Тож на базі нашого центру участь брали понад 20 учасниць. Окрім тих учасниць, які проходили навчання в онлайн-форматі, їх було дійсно 5 тисяч, і це було масштабно, круто і цікаво. Крім того, у нас на базі наших центрів в офлайні проходив другий етап навчання. Тож 12 модулів, 12 тижнів навчання, менторські сесії для наших 20 відважних підприємець. Навчання проходили в командах деякі з учасниць, тож можна було прийняти участь з партнерками, а можна було окремо керівникам проєктів, керівницям, точніше, проєктів. Тож дівчата навчались на базі центру дійсно дуже різним дисциплінам, які були важливі для розвитку або старту їх бізнесу, адже формат нашого акселератору «Відважна» передбачає те, що в ньому можуть брати участь як тільки ті, хто хочуть розпочати власну справу, так і учасниці, які вже мають власний проект, і їх метою було саме масштабування, вихід на новий рівень, розвиток і цифровізація їх напрямків. Тож навчання проходило в такому форматі, що щотижня учасниці мали лекцію онлайн національну з топ-спікером на всю Україну. Надалі вони отримували більш практичні знання, базові, які проходили на базі центрів «Дія.Бізнес» в офлайні з локальними експертами, які є дійсно професіоналами і експертами в цій справі. А також вони проходили менторські сесії, тобто це етап навчання, на якому по кожному модулю вони могли імплементувати власні знання, впровадити їх в свій проект, описати те, як це має відбуватись на базі їх проекту, і разом з ментором протестувати ці ідеї.
Я поки готувалась до ефіру, найперше, що мені дуже сподобалося, що формат і онлайн оформлений якісно, тобто це Самостійний пакет навчання, так, такий, тому що одразу там описано, що не скрізь є саме Дія.Бізнес офіс в конкретному місті, це, як правило, найбільші міста України, так, то і формат такий допомагає більше залучити людей, і це класно. Я так розумію, є українські підприємиці і за кордоном чи ні? Чи це лише в рамках країни? Поясніть.
Дійсно, в нашій мережі з початком повномасштабного вторгнення з'явився перший закордонний центр, це центр «Дія.Бізнес» у Варшаві. Його метою створення було те, що з початку повномасштабної війни виїхало дуже багато українців і українок. Переважно це все ж таки жінки з дітьми, і їм дійсно потрібна була підтримка. І підтримка в різних їх етапах працевлаштування, це влаштувати дитину в садочок. І коли ти виїжджаєш, не маючи плану, в нову країну для себе, в якій ти, можливо, не був або був, але не замислювався над тим, як це працює в інших країнах, якісь базові сервіси, та ж охорона здоров'я, та ж освіта, це дійсно складно до адаптації, і тому цей центр підтримував на всіх етапах. І в одній консультації могло бути питання, як дитину влаштувати в садочок український, а також як мені відкрити ФОП в цей же момент.
Скажіть, які яскраві кейси запам'яталися з минулого року? Так, я знаю, що на презентації, на фініші вже були озвучені переможниці, і про їхні проєкти було багато розказано. Що ви для себе запам'ятали? Чи, можливо, там була одеситка?
Так, дійсно, від кожного центру на фінальному пітчингу проєктів представляв один учасник від центру. І так, від нашого центру була одеситка Марина Кухарська, яка презентувала свій проєкт «Співтворчість». Вона тільки була готова його запускати, це підпроєкт в рамках її бізнесу. Вона є дійсно професіоналом в своїй справі, і наразі я знаю, що вона вже запустила цей проєкт, який вона презентувала там, і він уже в роботі працює, і можна знайти її продукцію на поличках в шоурумах.
Як з'явилась потреба запустити саме другий сезон? Чи так і передбачалося, що за першим сезоном буде другий, а можливо, Дія.Бізнес здивує і скаже, що буде продовження, так, вже для більш маститих підприємиць?
Дійсно, ми запускали перший сезон акселератору. Ми на той момент ми не думали про те, що у нас буде така велика череда різних національних проєктів, окрім «Відважної».
Чи буде потреба, так, що буде такі спраглі підприємець?
Дійсно, це був взагалі наш перший досвід реалізації національного проєкту всіма центрами.
І надалі ми запустили після того ще три проекти великих. Це, окрім «Відважної», ще національний акселератор «Початок», а також програму «Міцність» на базі Одеського центру і ще одну програму «Власне». Це дійсно великі національні програми, які буквально тиждень тому завершилась одна із них, і ми зараз на початку нової програми, це «Відважна 2». Тому це наш досвід, ми його здобуваємо і вчимося разом з учасницями, як реалізовувати більш ефективно ці освітні програми, що потрібно в цих програмах найбільше, на що є необхідність і попит серед підприємець. Тому ми розвиваємо ці проекти надалі.
Чому саме така назва «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація»?
Дійсно, дуже довго була розробка неймінгу саме цього проекту «Відважна», і ми хотіли заакцентувати на тому, що проект називається «Відважна», тому що це є суть жіночого підприємництва в Україні під час війни, якщо дивитись в розрізі нашого життя.
Чоловіки теж, до речі, так кажуть, що вони відважні, тому що ведуть бізнес. І так, насправді, кожна дія, кожний підприємець зараз важливий на ціну золота. Це правда.
Так, дійсно згодна.
Перепрошую.
<laughs> Да, я абсолютно згодна, і у нас є попит саме на жіночі програми. У нас є, окрім того, і мішані програми без виокремлення статі.
Так.
Але саме ця програма, ми її реалізуємо за підтримки наших партнерів. Це, зокрема, реалізується програма мережею центрів «Дія.БІЗНЕС» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України, а також Офісу з розвитку підприємництва та експорту. Саме цей сезон «Відважна 2» реалізується також за підтримки програми UCBI від USAID, а також за підтримки національних партнерів бізнесу, з яким ми співпрацюємо.
От в другому сезоні на розвиток жіночого підприємництва донори виділили 5,2 мільйонів гривень. З чого виходила така сума, як її розраховували?
Дійсно, це наш бюджет грантових коштів, які можуть отримати учасниці протягом програми. У нас буде три напрямки підприємець, окрім учасниць, які тільки стартують власну справу, та тих, хто мають вже великий досвід і прийшли за масштабуванням. У нас є ще третій напрямок, який спрямований на підтримку бізнесів, що дозволяють доступ для людей з інвалідністю. Тобто це проекти, так, бізнеси, які або можуть залучити у якості працівників людей з інвалідністю і іншими потребами, а також у якості клієнтів.
Інклюзивні, так, такі?
Тобто, якщо це простір, який є доступним для людей на візках, якщо це сайт, то це сайт, який адаптований для людей з вадами зору, наприклад.
Кому ви радите піти на проєкт?
Це дійсно взагалі немає обмежень. У нас настільки різні проекти були в рамках першого сезону. Якщо говорити про Одеський центр, це був і центр підтримки молоді, психологічної розвитку молоді загалом. Це був проект, що робив власну крафтову косметику з рожевої солі озера Сиваш. Це дійсно дуже класні проекти. У нас також був проект з видавництва книг та журналів. Дійсно відомий одеський бренд, який протягом проекту дійсно змінив свій напрямок діяльності, і це стало там вагомим поштовхом для керівниці проекту Тетяни. Вона там, наприклад, закрила один із напрямків і спрямувала свої сили в той, яким вона дійсно хотіла займатися. І це вона про це говорила, що це був поштовх саме від локальних експертів.
Ви от наголошували, що цей проєкт і для вже досвідчених підприємець, і ті, хто тільки починають власну справу. Чи можна прийти взагалі з нуля, навіть не знаючи, що таке бізнес-план, як його створити, так, і яку нішу обрати?
Дійсно, я думаю, що це буде трошки складніше, тому що потребує більше зусиль, більше вкладень, більше вивчати, але до нас приходять учасниці виключно з ідеєю.
Так.
Тобто, маючи ідею і маючи натхнення і бажання робити, це вже півсправи зроблено, <laughs> я би сказала так.
Горять, так? Як податися до проєкту?
Долучитись до проекту дуже просто. У нас є сторінка саме проекту «Відважна». На ній можна знайти всю інформацію детально про програму, про тих, хто буде спікерами національної програми. А також там є форма реєстрації, яка доволі нескладна, але потребує від вас приблизно 15 хвилин уваги для того, щоб її уважно прочитати і заповнити, сформувати всі свої думки, а також записати коротке відеовізитку.
Що вимагає ця подача заявки? Які там питання?
<laughs> Я не буду розкривати це, потрібно перейти і прочитати, тому що це питання доволі базові, вони просто визначають ваш рівень знань, ваш напрямок, це старт бізнесу або масштабування, а також ваші переваги, ваші думки про те, як розвивати цю справу тощо.
А я відмічу, що дедлайн подання заявок на участь до 28 квітня 23:59. Тобто 28 квітня вже закриваються, 29-го вже заявку подати не можна буде, тому долучіться, хто хоче. І ще там вказана така інформація є, що тривалість освітньої програми буде в травні-серпні 2024 року. Що планується?
Як я казала, у нас планується спочатку онлайн-навчання, Там буде 17 модулів навчання.
Ой, звучить так об'ємно звучить.
Тож <laughs> це доволі тривала програма, але ми виокремили найбільш важливі напрямки, найбільш важливі питання. Це і базове навчання для тих, хто тільки стартує власну справу. У нас буде окремий потік для таких учасниць на базі офлайн-центрів, для того, щоб не було такого, коли дуже досвідчені учасниці, їм уже ті знання, які потрібні там дівчатам, що стартують, вони вже не актуальні. А для дівчат, що тільки стартують, ті знання, яких потребують учасниці більш вже з досвідом, так, їм вже дуже складно зрозуміти і розібратись.
Більш досвідчені, так? Так.
Тому у нас окремі групи для того, щоб всім було комфортно навчатись. Також передбачені, як я казала, менторські сесії в двох форматах. Це і мастермайнд-сесії, тобто групові обговорення, а також індивідуальні менторські сесії для того, щоб максимально закріпити і індивідуалізувати ці знання.
Хто буде у «Відважна 2» менторами, хто будуть спікери, хто Одесу представляє?
На національному рівні зі спікерами можна ознайомитись також на сайті, але це дійсно люди, якими я захоплююсь як експертами, і я сама хотіла би проходити ці навчання, і я впевнена, що я точно буду долучатись до онлайну, хоча б трошечки послухати. І так, ну, це дійсно ті знання, які дуже рідко можна отримати безоплатно, і від вас потребуються лише ваші зусилля і ваша увага.
Підслухати, так?
А на локальному рівні це представники одеського бізнесу, це експерти, які дійсно практики працюють в проектах, які реалізуються в нашому місті. Наша мета не знайти теоретиків, які знають там базу. А наша мета знайти тих експертів, які дійсно працюють з цим прямо тут і зараз, і знають всі актуальні знання ринку і можуть їх передавати далі.
Учасників очікує конкурс, будуть переможниці. Розкажіть подробиці, що вони отримають.
Так, за результатами проходження навчання учасниці отримують там бали за проходження навчання, за відповідні домашні завдання, тобто це системне навчання, тривале, і я казала, що це потребує зусиль дійсно. Але в результаті учасниці отримують, по-перше, в результаті цих знань вони складуть свою презентацію проекту, яку вони зможуть надалі презентувати інвесторам, презентувати на інших програмах, а також залучати фінанси або інші ресурси на без нас уже на майбутнє. А також, окрім того, учасниці, переможниці від кожного центру за різними напрямками будуть пічити свої проекти на національному пітчингу. Тобто це означає, що окрім тих грантів, які вони отримують, буде змога отримати і національну перемогу, національний грант в більшому розмірі. Тобто це можливість також і презентувати свій проект на національному рівні, адже ми бачимо, наприклад, за іншими програмами, які ми реалізували, що до цього пітчингу долучається великий бізнес, також долучається у якості журі, у якості гостей запрошених. І після останнього пітчингу, буквально тиждень тому, для одного із проєктів ним зацікавились декілька інвесторів і вже йдуть перемовини про залучення інвестицій, які є дійсно важливим впливом для таких проєктів невеликих.
Як відбувалося голосування минулого року? Яка була ключова роль журі, так, і які були виклики перед ними, можливо, так? Тому що це десь на якомусь такому підсвідомому рівні обирається переможець, чи все-таки за якимись чіткими критеріями, так?
Так, у нас дійсно є виокремлені зазначені критерії, про які учасниці знають до початку навчання. Вони всі завжди зазначені в правилах програм. Тобто, коли учасниця навчається, вона відразу розуміє, які знання, як їй потрібно відобразити, які у неї є необхідності там для залучення нових знань, що вона має уточнити, там, розібрати з ментором або спікером, яку експертну думку їй потрібно отримати для того, щоб на фінальній презентації вона мала всі ці відповіді і змогла класно, чітко і легко презентувати свій проект. Адже якщо учасниця знає про свій проект все, їй не складе ніяких труднощів в результаті відповісти на всі питання. У нас зазвичай в журі дійсно дуже різносторонні експерти. Це можуть бути і представники партнерів проекту, які теж є експертами зі своїх напрямків. І журі підбирається таким чином, аби з усіх боків можна було оцінити проект. Наприклад, в одному із проєктів на національному пітчингу в журі був експерт з фінансів, і його цікавило найбільше, там, наприклад, слайд, який показує фінансову частину проекту. І він там чітко розуміє реалістичність цього прогнозу. Він чітко розуміє, наскільки якісно це прораховано і чи є розуміння того, як це реалізується в життя, цей фінансовий план.
Валерій, то давайте ще раз, чому треба піти на програму і кому треба піти, щоб ви радили?
Я дуже раджу піти на програму хоча б на онлайн формат, бо це вже великий крок. Кожній, хто планує власну справу, кожній, хто має власну справу і хоче її розвинути. Окрім того, що учасниці можуть отримати класні знання і експертність, вони отримують дуже важливий цей поштовх до дій, тому що коли ти знаходишся постійно в оточенні таких самих натхненних, класних, цікавих, різносторонніх дівчат-учасниць, це дійсно дає цю атмосферу того, що ти можеш все. І для дівчат дуже часто цей поштовх потрібен для того, щоб розвинутися.
О, до речі, які відгуки? Так, не всі переможуть, це треба на березі розуміти, так, але отримують якісь цінні знайомства, знання і так далі. Який фідбек після програми попередньої?
<laughs> Дякую за це питання. Дійсно, після програми ми добре спілкуємося з учасницями, і після проекту вони стають частиною нашого ком'юніті-центру, вони долучаються до інших наших заходів у якості учасників, а іноді навіть спікерів, тому що їх експертність теж дуже підвищується, і вони готові ділитися своїми знаннями, так як це роблять наші спікери на програмі. Вони можуть розміщувати там власну продукцію, якщо вони виготовляють крафтову продукцію, як дівчата, які виготовляють косметику, про яких я казала, вони розміщуються прямо у нас в центрі. У нас є невеличкий шоурум, де особливо ті бізнеси, які тільки почали, і вони невеликі, не масштабні, і їх обсяг виробництва невеликий, вони часто продають свою продукцію через соцмережі. Це дійсно дуже часта історія. Так, вони працюють офіційно, так, у них є там невеличкий сайтик, але коли є можливість взяти продукцію і пощупати її руками, це інша справа взагалі. І ми часто стаємо першою площадкою для виходу в офлайн для таких підприємець і підприємців. Тому у нас на поличках можна знайти не тільки продукцію, а і історію кожної з учасниць, які у нас брали участь. І це теж дуже класно. Також у нас є дівчата, які зробили великий важливий крок і перезапустили проекти, змінили місто проживання, приїхали в Київ, там зробили великий проект і запустились набагато масштабніше, ніж до цього. У нас є учасниці, які дійсно відкрили власну справу і зареєстрували діяльність під час проекту. І це теж дуже важливий крок для того, щоб цей бізнес був бізнесом, а не ідеєю, хобі або там проектиком маленьким, а вже дійсно дорослим бізнесом.
Я зрозуміла, якщо прийти в Одеський Дія бізнес-офіс, то можна там побачити українську продукцію, можна підтримати свого. Як ви зараз взагалі працюєте?
Ми працюємо в стандартному режимі. У нас була невелика перерва з початку повномасштабного вторгнення, але ми відновили діяльність в листопаді 2022 року і вже понад рік працюємо в стабільному режимі. У нас працює коворкінг-зона. Це було дійсно актуально під час блекаутів.
Такий пункт незламності світа.
Так, ми дійсно стали пунктом незламності, і зараз у нас в офісі постійно є хоча б декілька людей, які приходять до нас попрацювати за атмосферою і за можливістю обміну досвідом і нетворкінгом. Також у нас проходить дійсно дуже багато наших власних заходів центру в Одесі. Ми їх реалізуємо як самі, так і у партнерстві з одеським бізнесом, що дуже підсилює цю комунікацію. Також у нас є можливість проводити власні заходи в нашій залі. Якщо хтось хоче організувати якісь бізнес-зустрічі, запрошуємо до нашого простору. А також наша дуже важлива діяльність – це консультаційна платформа. Всі консультації у нас зараз доступні в онлайн-форматі, де б ви не знаходились, в якій би ситуації у вас є можливість пройти консультацію в онлайні в будь-який зручний для вас час. Адже на нашій платформі зібрано понад 60 напрямків консультацій і десятки експертів, які тут і зараз готові вам допомогти, і це все безоплатно від проєкту.
Я вам дякую за розмову і нагадую, всі, хто нас дивиться і хоче відкрити власну справу або посилити свої бізнеси, тож реєструйтесь. Відважна 2, масштабування та діджиталізація від Дії бізнес до 28 квітня. Дякую вам. Цієї години була Валерія Антоніу. А для вас працювала Ольга Голодова.
Дякую дуже.
Побачимось в нових ефірах.